Привіт! Як тільки я зробив огляд цього маленького ліхтарика, я відразу замовив лонг-версію з акумулятором 18650. Мені було цікаво перевірити, як довго він буде з ним працювати, а також чи сумісні в них корпуса. Тому зараз порівняю ці два ліхтарика, розповім, які є у них недоліки, а також поділюсь декількома варіантами ліхтариків, які я розглядаю до покупки в майбутньому. По комплектації тут все просто, в такій коробочці приходить сам ліхтарик, і також в комплекті є USB-A на Type-C кабель, з яким виявилися деякі нюанси, про які розповім далі у відео. По довжині цей ліхтарик 12,5 см, менший 9 см і ширина 3 см, також якщо з максимальним зумом буде по довжині 13,5 см. Вага ліхтарика з акумулятором 137 грамів, без акумулятора 93. В огляді цього ліхтарика я казав, що він заряджається за 2 години, але це з комплектним кабелем. Але як виявилося, що з іншим кабелем він зарядився за 1 годину, тобто в 2 рази швидше. Я також це перевірив і з більшим ліхтариком, який також з комплектним кабелем заряджається повільніше у 2 рази, що, звісно, доволі таки поганенько. Ліхтарик прийшов з таким ось акумулятором, заявлено, що тут 3800 мАч, в чому я сумніваюсь, коли я заряджав ліхтарик за допомогою цього кабеля, до речі, купував його всього за 19 гривень по якійсь акції, то він зарядився трохи менше, ніж за 4 години. Якщо заряджати його комплектним кабелем, то це буде близько 9 годин, що доволі таки довго. Фото зліва – це зарядка моїм білим кабелем, час зарядки трохи менше 4 годин. Перші 2 години зарядка проходила 5 вольта 0,84 ампера і потім поступово сила струму знижувалась. Тестер показав 2300 мАч, але я на це не сильно орієнтуюсь, проте іншого варіанту перевірити ємність акумулятора в мене немає. Фото справа – це зарядка комплектним кабелем, тут вже цифра 2500 мАч, але зверніть увагу на час зарядки – більше 9 годин. Тут спочатку зарядка трималась на рівні 0,6 А, через годинку-півтори знизилася вже до 0,3 А і також поступово знижувалась. Тому якщо у вас є якийсь інший кабель, то краще спробуйте заряджати ним, ніж оцим комплектним. Але тут є такий момент, що не всі кабелі достають до порту зарядки, тому що він трохи туди втоплений в корпус і не всі кабелі будуть заряджати ліхтарик. Або якщо у вас є, наприклад, зарядка для акумуляторів, то можете заряджати акумулятор окремо, я думаю, що це буде швидше, ніж з цим комплектним кабелем. Після повної зарядки акумулятор показував 4,22 вольт, мабуть, під навантаженням якраз і буде десь 4,2, а розрядився він до 2,96 вольт. Тепер розповім, як довго працюють ліхтарики від акумулятора. Якщо ми беремо менший ліхтарик, то на максимальному режимі, тут всього два режими, перший максимальний і другий мінімальний. То на максимальному режимі він світить приблизно 25, максимум 30 хвилин. На другому, тобто на мінімальному режимі, він світить приблизно 55-60 хвилин. Якщо ми беремо версію з акумулятором 18650, якщо ми включаємо максимальний режим, він пропрацював біля 4 годин, що значно довше, ніж, наприклад, 25 хвилин у малого ліхтарика. Але тут є нюанс в тому, що спочатку він працював так само, як і малий, і приблизно тоді через хвилин 20-30 він знизив яскравість, і вона була, мабуть, на рівні другого режиму, після чого яскравість поступово знижувалася до моменту повної розрядки. Тому по мірі розрядки акумулятора яскравість ліхтарика знижується, але зато він не перегрівається. Зараз, до речі, яскравість ліхтарика буде не максимальна, так як я розряджав якраз перед відео ліхтарик, тому він скоро має розрядитись. Тому якщо орієнтуватись на те, що цей ліхтарик світить на максимальному режимі десь півгодини, після чого він світить десь орієнтовно як на другому режимі і працює таким чином 4 години, то це вже набагато краще, ніж 55 хвилин в цьому меншому ліхтарику. Ще помітив такий момент, що в цьому ліхтарику в меншому у нього світлодіод з якимось більш приємним теплим відтінком, а тут відтінок такий трохи холодніший. Тому хоч ця різниця мінімальна, але вона помітна. Тепер переходимо до того, чи однакові у них корпуса, я думаю, що ви вже здогадалися. Задня частина корпусу, де розміщується акумулятор, у них повністю сумісна, тобто я можу взяти більший акумулятор і прикрутити його до цієї голови, і так само зробити навпаки, наприклад, взяти меншу і прикрутити його до цієї. І таким чином я можу отримати як компактний варіант, так і варіант з більш ємним акумулятором. Я не знаю, чи продавці на AliExpress продають окремо задню частину корпуса, тому що було б непогано, наприклад, взяти компактний варіант і до нього замовити окремо варіант під акумулятор 18650. Наприклад, якщо мені потрібно просто в карман вкинути маленький ліхтарик, я можу взяти, наприклад, цей корпус маленький, а якщо потрібно довше посвітити, я беру варіант з 18650, тому що з цим акумулятором ліхтарик, звісно, не буде такий вже компактний, плюс на грам 40 важче. Тепер переходимо до мінусів або нюансів цього ліхтарика, які я відмітив. Відразу хочу подякувати усім, хто залишив коментарі під попереднім оглядом. Як я казав, я слабо розбираюсь в ліхтариках, тому ви добре допомогли. Плюс я подивився багатенько оглядів і вже хоч трохи орієнтуюся. Стало зрозуміло, що тут світлодіод не XHP50, який наче був вказаний в характеристиках. Також на камеру помітно, що ліхтарик має шим. Наприклад, якщо включити другий режим, то на камеру можна побачити ось таке блимання. Так само і ця версія, тобто вона теж має ось таке мерехтіння. І це, можливо, буде якось впливати на те, як ваші очі будуть швидко втомлюватись. Ну і звісно, до мінусів я відношу швидкість зарядки, особливо якщо робити це комплектним кабелем, який заряджає цей акумулятор приблизно 9 годин, а якщо це буде акумулятор дійсно там з заявленою ємністю, тому що я сумніваюся, що тут є 3800 мАч, то в такому разі з комплектним кабелем він буде заряджати його ще довше. Але й не забуваємо ціну, я менший ліхтарик взяв за 135 гривень, а більший ліхтарик взяв за 200 гривень, тому можна сказати, що якраз ця різниця в 65 гривень, це можна сказати якраз доплата за більший акумулятор. І за цю ціну я все-таки вважаю, що може це і не найкращий варіант, але точно не найгірший. Якщо мені, наприклад, потрібно підсвітити щось там на 5-10 хвилин, то мені ось цього маленького ліхтарика повністю достатньо. Ну а більша версія якраз цікава тим, що має акумулятор 18650, з яким він значно довше працює, і тому я не жалкую, що взяв його по знижкам за доволі невеликі гроші.
Я прислухався до ваших порад та відгуків, за що вам ще раз дякую, подивився трохи огляди різних ліхтариків і для себе відмітив декілька варіантів найбільш оптимальних по ціні і тому, що мені потрібно від ліхтарика. А від ліхтарика мені потрібно небагато, це якийсь адекватний корпус, бажано, щоб світло було по температурі просто біле, мабуть, це 5000 по Кельвіну, без якихось там відтінків, з акумулятором 18650 і вбудованою зарядкою, так як в мене немає окремої зарядки для акумуляторів. До речі, якщо можете порадити якусь хорошу зарядку, напишіть, будь ласка, у коментарі. Також ліхтарик мені потрібен на ближню та максимум середню дистанцію, тобто, наприклад, щоб працювати просто там в кімнаті на витягнутих руках і, можливо, там іноді на 20-30 метрів. Тому багато писали про ліхтарик Sofirn SK18, я згоден, що це хороший варіант, але я так розумію, що він розрахований більше на якісь середні і, можливо, там дальні відстані, тому мені він, мабуть, не зовсім підходить. Я спочатку нагледів собі варіант від Wurkkos, а саме Wurkkos FC11. Він добре якраз підходить для роботи зблизька, тому що в нього, як я зрозумів, доволі широкий кут розсіювання і також в нього непоганий світлодіод від Samsung. Ще у цього ліхтарика є магніт, що також може знадобитись. В комплекті з акумулятором він коштує приблизно 22 долара, але зі знижками його можна взяти орієнтовно за 15-14 доларів, тобто десь 550 гривень на момент зйомки відео. Ще мене зацікавив варіант Wurkkos HD15, який можна використовувати як налобний ліхтарик. Він має два світлодіода для ближнього світла і для дальнього. Вони можуть працювати як одночасно, так і окремо. Цей ліхтарик коштує біля 30 доларів, але зі знижками його можна взяти за 20 доларів, тобто десь 750 до 800 гривень, можливо, ще навіть по якимось знижкам і дешевше. Саме цей ліхтарик для мене виглядає, мабуть, найбільш універсальним варіантом, так як у нього є і налобне кріплення в комплекті, яке звільняє руки, ну і плюс є магніт, що також зручно і доволі швидка зарядка. Ще рекомендували непоганий варіант за невеликі кошти, це налобний ліхтарик BORUiT D10, його можна взяти по знижкам менше ніж за 10 доларів, але він теж не без нюансів і оглядів та різних доробок по цьому ліхтарику в Ютубі багато. Також писали про ліхтарик Convoy S2 Plus, який з акумулятором коштує в районі 25 доларів, але акумулятор у нього потрібно заряджати окремо, що мені не підходить. Посилання на всі ці ліхтарики я залишу в описі під відео. Також хочу сказати, що ці ліхтарики, які я розглядаю до покупки, це ті варіанти, які я скоріше всього куплю в майбутньому, якщо мені точно знадобиться ліхтарик, з яким мені потрібно буде довгий час працювати. Тому що поки що в мене немає такого сценарію використання і не хотілося б просто витрачати 20 доларів, щоб ліхтарик лежав на поличці. Ну або якщо комусь із моїх родичів чи друзів потрібно буде на подарунок вибрати ліхтарик, то я якраз і буду в першу чергу розглядати варіанти від Sofirn та Wurkkos. Напишіть у коментарях, яким ліхтариком ви зараз користуєтесь, або можете порекомендувати, чи можливо розглядаєте до покупки. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.